Всім привіт! Сьогодні будемо знайомитися з новим роботом, тому що в тому є потреба. Отже, за нашим прототипом, з яким ми працювали на минулому уроці, я створила такого робота. Ну, не те, щоб робота, правильно сказати, модель, яка буде запускатися за допомогою роботизованого конструктора Lego, але вже Spike Prime. А згідно до нашої паперової моделі, все відбувається таким самим чином. На що я звертала увагу особливо? Я хотіла, щоб моя вісь була на одному рівні. Зараз мій хаб дає звук, зараз я його виключу, тому що він поки що нам не потрібен. Отже, вісь мала бути на одному рівні, тому мені довелося цю дугу використовувати, інакше я не могла поставити на одному рівні. Можна було одразу вісь вивести отак, якщо б у мене були деталі необхідні. В моєму випадку це не спрацювало. Відповідно, бачимо те, що бачимо. Зафіксувала ноги, використовуючи деталі, ті, що ви бачите, так? Фішкою всього того діла, яке у вас є, є те, що позаду є зафіксований робот, він тримається. Чому це відбувається? Зараз спробую показати. Коли ми відтворюємо рухи, ця модель доволі рухома. Якщо його не зафіксувати, от я беру і від'єдную, що буде відбуватися? По-перше, він буде падати і, коротше, ну, нічого хорошого з того у нас не виходить, хоча нам здається, що виходить, але то не так. Можна тримати, і рух тоді буде відбуватися, і він ніби йде, бачите, відтворюються рухи. Все відбувається. Можна за одну руку тримати. Головне, щоб все ж таки робот був зафіксований. Я зробила, використовуючи найменші можливості, що в мене були. Я зафіксувала позаду, і зараз це все діло відтворюю. Оскільки не відцентровано, до речі, така можливість фіксування трошечки є рухливою, через що мені це подобається особливо, бо мій робот так само, коли буде працювати вже роботизовано модель, мені це буде зручніше, те, що воно рухається, додає нам люфт. Отже, модель вам знайома. Давайте думати, за рахунок чого ця модель може рухатися, якщо я не використовую рученята, а у мене є роботизований конструктор. У мене заздалегідь підготовлено мотор. Це мотор. Не хочу від'єднувати, але зараз спробую це зробити. Я просто його робила однієї висоти, щоб вісь долучити до нього. Але це не шви, о, не так вже багато часу займе, якщо я зараз від'єднаю його. Є мотор Vedo Spike Prime. На відміну від Lego Veda два нуль Spike Prime має такий вигляд. Да? Я хочу його підключити, оскільки акценту на самій поробці, на самому конструкторі а, у мене зараз немає великого, я просто хочу, щоб висота у цієї, у цього отвору співпадала з висотою вісі, яка забезпечує рухи моєї моделі. Я бачу, що зараз висота не співпадає. Тому я просто взяла ті деталі, які для мене були доступними, і забезпечила можливість наростити висоту для свого робота. Що зараз я роблю? Я підбирала, щоб швидко це зробити, не витрачаючи зайвий час, ну, як лижі йому зробила, просто щоб мій мотор міг стояти поруч. І якщо я вісь тепер стромлю в двигун, все воно стоїть на одному рівні, і для мене це є дуже зручним. Звертаю вашу увагу, що такі замість фіксаторів я зафіксувала вісі, вісі такими деталями, і воно у мене менш рухливим є, тому що все зафіксовано, все чітко налаштовано. <clears throat> Отже, є в мене мотор. Що забезпечує рух в Lego Spike Prime? Ну, у мене заздалегідь взагалі-то є такий е, витвір, така машина, як хочете, так і називайте. Я його зараз не програмую. Єдине, що я роблю, я звертаю вашу увагу. Ну, не хочу я його розбирати. Він для іншого створений був і нехай так залишається. Мені з нього зараз знадобиться виключно хаб, який є жовто-білий. І так само він прямокутний. От мені знадобиться він. Ми дивимося на нього. Бачимо, що у нього є шість отворів, куди можна доєднати датчики, мотори, двигуни, так? І я бачу, що у мене є вільні. Тому я просто використовую вільний отвір, долучаю до нього, відповідно, мій двигун. Звертаю вашу увагу, що всі отвори е, позначені літерами, ну, B, D, F, A, C, E. Відповідно, так? У мене мій двигун під'єднано до літери C англійського алфавіту. Це єдине, що нам необхідно зараз знати, що є в нас жовто-білий хаб, що наш двигун до літери C ми під'єднали, це дуже важливо. Що у хаба є дві кнопки, велика і маленька. Ну, ми трохи працювали з цими роботами, але разом з тим згадуємо, нагадуємо, хтось взагалі перший раз бачить. І беру вже заздалегідь підготовлений Але хочу спочатку, тому я трошечки все очищу. Планшет. Ну, як я люблю, прибираю зайве світло, щоб воно нам зараз не заважало працювати. Отже, шукаю Spike Prime. Де він тут у нас є? Є. Запускаю. До речі, він оновився прямо зараз у мене під час того, як я готувала урок. І трохи інакше називається сам додаток. Це додаток для Android, можна для комп'ютеру встановлювати. Я обираю Spike Prime за виглядом свого робота. У мене вже тут все є, те, що необхідно. І, і знаєте, що я бачу? Що додаток оновився і він встановив собі доповнення. От я його зараз знайду. Це доповнення, я бачу, що воно інакше називається Spike. Ну, якщо чесно, перший раз відкриваю після оновлення, тому сама про те не знала, що може бути. Воно автоматично в мене підтягнулося, коли я робила оновлення. Тому разом з тим побачили, що оновлення підтягнуло новий додаток. Давайте ще раз зафіксуємо. Є, значить, на окремий навіть аркуш зараз винесу, винесу в планшеті, тому що мені так справді буде зручніше показати. Та що ж таке? Давай, думай скоріше. Є. Дивіться, бачите, що з'явилося? У мене є тепер Spike Legacy. Ну, я не знаю, чому так зараз відбулося. Це просто додаток, застосунок для того, щоб ми програмували. Просто Spike. Натискаю на Spike, переходжу в новий застосунок. Ну, все, що там у мене є, там нічого такого не напрограмовано. Нас цікавить саме новий проєкт. От сюди я буду тиснути. Тепер, коли відкрилася програма, обираю текстові блоки, створити, потрапляю в середовище. Дуже схоже на Scratch, справді, це середовище. За замовченням у нас одразу є, коли запускається програма, на жаль, в налаштуваннях у нас немає української мови. Я вам це зараз показую. У нас іноземна мова, якщо ви розумієте англійську, можете працювати з англійською. Якщо розумієте іншу мову з переліку, можете використовувати її. Я змушена використовувати ту мову, яка запрограмована в цьому додатку. <clears throat> Коли запускається підпрограма, що буде відбуватися, коли запускається підпрограма? Так? У нас, ми пам'ятаємо, що у нас є мотор, який доєднано до отвору C.
Тому я шукаю тепер в меню, як в Scratch, скрипт, там, де є мотори. І мені необхідно обрати мотор C. У програмі, в самому скрипті, ми А міняємо на C, обороти за годинниковою стрілкою лишаємо, змінюємо лише е, обороти на секунди. І нехай то буде п'ять секунд. Як я вас вчила, якщо ми програмуємо перший раз, краще нам ще змінити швидкість. Для цього використовуємо той самий скрипт для швидкості, беремо мотор C і швидкість давайте для початку десятку беремо, поєднуємо. І от таким чином виглядає наша перша підпрограма. Як тепер нам запустити самого робота? Все дуже просто. Йдемо на екрані, ви зараз бачите лівий верхній кут, підключити. От таке у мене оновлення вже відбулося, те, що ви бачите. Я натискаю на кнопку, яка починає зеленою вже горіти. І щоб доєднати до Bluetooth, як багато всього, зараз покажу. Bluetooth на хабі ось тут. Натискаю сюди. На екрані тепер натискаю зелений. Обираю свій хаб. Я знаю, що він у мене сніг названий. Це ще як діти називали, так і лишилося. Бачу, що в мене тут зелена є галочка підтвердження. Так само в мене значок Bluetooth на самому хабі вже горить синім. Тут зелений, тут синій. Отже, коли я це зробила, згадуємо нашу маленьку програму з трьох скриптів. Мені потрібно на задній фон, на тло прибрати планшет. Дай Боже, щоб вам все поширити, показати. Натискаю на жовту кнопочку на планшеті «Запустити». І щось починає з нашим роботом відбуватися. Світло зараз додам. Перевіряємо нашу програму. Я без підставки беру, тому що мені так ширити буде зручніше. Дивіться, на п'ять секунд на швидкості десять запрацював наш робот. Давайте змінимо на десять секунд. Збільшую вам, щоб показувати. На десять секунд. Натискаю «Запустити». Починає повільно працювати наш робот. Що відбувається в цей час з хабом? Давайте спробуємо, по-перше, зупинити, натискаючи на квадрат червоний. Ну, у мене вже почало все там гаснути. <clears throat> Відповідно, натискаю ще раз на е, жовтий трикутник, тому що в Spike Prime саме така кнопка за це відповідає. Натискаю.
І починає щось відбуватися у нас з нашим роботом, якщо так мовити можна зараз, так? Звертаю вашу увагу, тут дуже зручно. Поряд з кнопками керування «Зупинити», «Запустити» під програму у нас є нулик. Нулик говорить про те, що можна використовувати в цьому хабі пам'ять самого хабу, так би мовити, і дивлячись на ті цифри, які я вам зараз показую, дивіться, будь ласка, уважно, тому що у вас питання буде в домашньому завданні. Оце остання цифра, точніше, це останнє число, яке відповідає за останню програму, яку можна записати в цей хаб. Спеціально голосом не називаю, хочу, щоб ви на неї звернули увагу. Увага, перше питання домашнього завдання. В коментарі напишіть, яку кількість програм можна запрограмувати в хабі. Звертаю вашу увагу, нумерація починається з цієї цифри нуль. Останню я вам показала. Про що йде мова? Я беру, натискаю на стрілочку. В цей час програма, яка у мене була на екрані, вона записалася в хаб. І тоді для виконання програми не обов'язково натискати сюди, а можна натискати на кнопку, дивіться, тут у мене є нулик на хабі, так? Ми в цю цифру записали нашу програму, натискаю на велику кнопку і відбувається запуск програми. Натискаю ще раз, зупиняю. Якщо б у нас були ще програми, то у нас можна було б рухати їх стрілочками на хабі відповідними. Ну, давайте для прикладу змінимо в програмі, яка у нас є, швидкість. Візьму п'ятдесят, змінимо тут цифру один, натиснемо «Завантажити» і спробуємо запустити тепер з хабу без планшету, відповідно. Нулик запускаємо. Все відбувається повільно. Зупиняємо. Натискаємо на стрілочку, бачимо одиничку, запускаємо, зупиняємо. Повертаємося на нулик. Бачите, у нас дві програми вже запрограмовано. Повертаємося на нулик, перевіряємо, що працювало. Ось таким чином дуже зручно використовувати Spike Prime. З моїх роботів, тих, що маю я, це один з найкращих роботів. Тому Таким чином, ну, тому таким чином я хочу вас познайомити з усіма механізмами, які можуть застосовуватися, дивлячись на те, що ми маємо. На сьогоднішньому уроці ми відтворили модель з Lego відповідно до паперового варіанту. Ми використали двигун. Ми повторили, що виключно двигун забезпечує рухи в роботах. Ми побачили, як виглядає хаб Spike Prime. Ну, взагалі-то ми повторили цю інформацію. І побачили, як можна запускати робота, використовуючи виключно хаб. Одне з завдань з питанням у вас було на відео, і інші ви побачите в Google класі. Дякую за те, що уважно мене слухали, дивилися на нашого робота. Чекаю на відповіді на домашнє завдання в нашому Google класі. Бувайте!